Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Справжня дружба. Авторка казки та ілюстрацій Юлія Даниленко. Автор пісні Борис Гриньов. Проходячи біля дерева, можна побачити гусениць. Діти, а ви коли-небудь замислювалися, про що міркують і мріють ці цікаві різнокольорові істоти, сидячи високо над землею? Я одного разу задумалася над цим, і вийшли отакі пригоди яскринки та малинки. День був сонячний, але мало хто помітив на дереві двох гусениць. Вони сиділи на великій гілці та із задоволенням жували смачне зелене листя. Їхнє життя не вирізнялося значним різноманіттям, але вони самі були настільки різними, що, здавалося, їх нічого не може пов'язувати. Єдине, що їх об'єднувало, це дружба. Так, я не обмовилася, і гусениці вміють дружити. Однією з подруг була Яскринка, звичайнісінька зелена гусениця з блакитними очима. Настільки звичайна, що, проходячи мимо, ви навряд чи звернули б на неї увагу. Сама Яскринка надзвичайно переймалася з цього приводу. Я така некрасива, жалілася вона подрузі. Як би я хотіла перетворитися на гарного та яскравого метелика. На відміну від неї, Малинка була чудовою бордовою гусеницею із чорними смугами та великими зеленими очима. Вона пишалася своїм яскравим вбранням, що надавало їй упевненості в собі. Через це вона трохи, як кажуть, задавалася, тобто іноді високо задирала свій красивий носик. Одного дня Яскринка спитала подругу: Малинко, може, перетворимося на яскравих метеликів та будемо разом пурхати серед барвистих квітів? Мені безмірно подобається світ навколо мене, я не хочу нічого змінювати. Коли-небудь ти обов'язково здійсниш свою мрію, але це не завадить нам і надалі залишатися подругами, запевнила її Малинка. Минав час.
Але гусениці завжди трималися разом. Для Яскринки все змінила зустріч із бабкою. Вона була такою швидкою та граціозною, а її прозорі крила так яскраво виблискували на сонці, що Яскринка аж зажмурила очі, коли побачила її. Бабка присіла поруч із гусеницею та представилася. Мене звати Сані. Яскринка ледве дихала. Вона й не мріяла, що така красуня може зупинитися, щоб поспілкуватися з нею. Гусениця тільки й змогла вимовити і, і, і я, я, я Яскринка. Як легко ти пурхаєш, я вражена, мені так хочеться стати метеликом та навчитися літати. О, в тебе обов'язково це вийде, якщо ти віритимеш у себе і докладатимеш зусиль, запевнила її Сані. Яскринка відчула, як її серце наповнюється теплом та впевненістю. Я обов'язково полечу, можливо, не зараз, але з часом точнісінько, радісно вигукнула вона. Ми ще політаємо з тобою разом. Сані подивилась у небо, ніби запрошуючи нову подругу в подорож. Яскринко, пам'ятай, що мрії завжди здійснюються, головне – не боятися змінювати себе. З цими словами бабка Сані зникла серед сонячних променів, а Яскринка ще довго дивилася їй услід, замислившись. Вона поміркувала та зрозуміла, що треба більше спілкуватися з тими, хто її оточує. Наступного дня Яскринка відправилася в гості до Малинки з пропозицією влаштувати свято для лісових мешканців. Ми прикрасимо галявину квітами та запросимо виступити цвіркуна Мела, який чудово грає на скрипці. Це буде свято для сонечок, метеликів, жуків, мурашок та коників, сказала вона подрузі. Я вважаю, що це не дуже гарна ідея, Яскринко. А якщо піде дощ, що ми будемо робити? Незадоволено відповіла Малинка. Ти пам'ятаєш ті чудові квіти, що ростуть на далекій галявині біля озера? Ми можемо прикрасити ними наше свято, не звертаючи уваги на слова подруги, мовила Яскринка.
Гаразд, погодилась подруга. Але в мене є сумніви, що в нас щось вийде. Нам треба спробувати. Коли подруги дісталися далекої галявини з різнокольоровими квітами, то безмежно зраділи. Які неймовірні квіти! Проте, як тільки приятельки почали їх збирати, з-за великих кущів виповз величезний жук та грізно запитав їх, блискаючи своїми чорними очима. Ви що тут робите? Я не дозволяю вам зривати ці чудові квітки. Вони ж живі, а ви їх вбиваєте. Вибачте, пане жук, ви маєте рацію. Ми не повинні так робити. Раптом у Яскринки з'явилася нова ідея. Однак ми можемо влаштувати наше свято прямо на цій прекрасній галявині. Пане жук, із великим Пане Жук, із великим задоволенням запрошуємо вас на це свято. Ми всі будемо танцювати під чудову музику цвіркуна Мела, додала Малинка. Жук, завагавшись лише на мить, із задоволенням погодився. Нарешті настав час свята. Гості зібрались звідусіль. Величезною сценою слугував великий пень посередині галявини. Мел зачарував усіх своєю незвичайною грою на скрипці. Метелики, жуки та світлячки кружляли навколо квітів. Усі гості були в захваті. Несподівано на ліс почали насувати темні хмари. Комахи притихли, відчувши небезпеку. Ой, зараз почнеться злива і свято буде зіпсовано, занепокоєно промовила Яскринка. Отож, а я попереджала, подивилася на неї з докором Малинка. Раптом до них підлетів жук і сказав: Я знаю місце, де ми можемо сховатися від зливи. Поряд є простора печера, яка вмістить нас усіх. Негайно вирушаємо туди. Лісові мешканці прийняли пропозицію. В печері, яку освітлювали світлячки, дійсно було тепло та затишно. Запанувала неймовірно дружня атмосфера. Мел знову почав грати. В печері його скрипка звучала ще чарівніше, ніж на галявині. Лісові мешканці продовжили веселитися. Несподіваний дощ, що лив на дворі, не зіпсував їм настрій. Яке чудове було свято! Казали вдячні гості гусеницям. Ви молодці, що влаштували його.
Коли всі розійшлися, Яскринка звернулася до Малинки. Бачиш, нам усе вдалося. Дощ міг змарнувати вечір, але іноді краще спробувати, навіть якщо може не вийти, ніж нічого не робити. Наступного ранку Яскринка прокинулась і відчула, що її час для перетворення в метелика настав. Мені потрібно їсти якомога більше соковитого листя, щоб рости та міцніти. Щодня Яскринка ставала все більшою і сильнішою. Незабаром вона вибрала затишне місце і сплела навколо себе кокон із павутини. Усередині було темно, але вона не хвилювалася, бо знала, що мусить потерпіти. Нарешті одного дня кокон тріснув, і Яскринка обережно вибралася назовні. Спочатку її крила були м'якими й вологими, але вона розгорнула їх і висушила, та полетіла. Коли Яскринка зрозуміла, що стала прекрасним метеликом із яскравими, різнобарвними крилами, її серце наповнилося великою радістю. Вона з безмежним задоволенням пурхала з квітки на квітку. Ура! Я здійснила свою мрію! Бабка Сані сиділа на великій квітці, коли до неї підлетіла Яскринка та гукнула: «Привіт, я Яскринка! Ти впізнаєш мене, Сані!» Побачивши подругу, Сані дуже зраділа. «Ти просто приголомшлива! Тепер ти можеш літати!» Яскринка розправила свої крила і швидко злетіла. Вона кружляла над квітами, насолоджуючись польотом, а бабка Сані пурхала поруч. Раніше, коли Яскринка була гусеницею, вона не сміла про це навіть мріяти. Наступного ранку Яскринка прилетіла до Малинки. «Ти маєш чудовий вигляд», – ахнула подруга. «Вітаю, ти перемогла себе. Ми ж із тобою залишаємося подругами, як домовлялися», – вигукнула Яскринка. «Я буду розповідати тобі, яким бачу світ із висоти польоту». Кожного разу, коли подруги зустрічалися, вони ділилися новими враженнями. Проте, побачивши, як змінилася Яскринка і якою стала чарівною, Малинка вирішила, що прийшов час і їй перетворитися на метелика.
Незабаром у небі з'явився ще один метелик – Малинка. І коли подруги кружляли навколо квітів, то завжди співали пісеньку про свою дружбу. Мрії здійснюються завжди. Не бійся змінювати себе. Аби дістатися до мети, кожен шлях неодмінно знайде. Коли разом, ми разом сильніші. Справжня дружба, коли вона є, дає крила летіти вище. Час настає, і це сил додає. Насправді, мої любі, якщо дружба справжня, то вона обов'язково робить нас тільки кращими та допомагає здійснювати мрії. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.